Нехай серце ваше не тривожиться. Ви віруєте в Бога, і в мене віруйте. Я – світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Тому кажу вам, усе, чого бажаєте, коли молитеся, вірте, що одержите, і буде вам. Бо й Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на викуп за багатьох. Я – добрий пастир. Добрий пастир життя своє віддає за овець. Я – двері. Коли хто війде через мене, спасеться, і війде, і вийде, і пасовище знайде. Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого. Я – дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І кажу вам, просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Отже, не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе подбає. Досить для кожного дня своєї турботи. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Усе, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Нову заповідь даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій щоденно, і йде за мною. Шукайте ж найперше Царства Божого та правди Його, а все це додасться вам. Бо кожен, хто підносить себе, буде принижений, а хто принижує себе, буде піднесений.
Так само, кажу вам, радість буває у ангелів Божих за одного грішника, що кається. Ось, я з вами по всі дні аж до кінця світу. Я не залишу вас сиротами. Я прийду до вас. І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, що на небі, простив вам провини ваші. Отже, все, чого бажаєте, щоб люди чинили вам, так і ви чиніть їм, бо в цьому закон і пророки. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Нехай ваше світло так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Бо хто хоче зберегти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене та Євангелія, той спасе її. Не бійтеся, тільки віруйте. Кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити, а хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повік, бо вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Але я кажу вам, хто слухає, любіть ворогів ваших, доброчиніть тим, хто вас ненавидить, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто вас ображає. Мир залишаю вам. Мій мир даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і нехай не лякається. Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, то слуги мої боролися б, щоб я не був виданий юдеям. Але тепер моє царство не звідси. І коли я піду і приготую вам місце, то повернуся і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я.
Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі будете мати скорботу, але будьте бадьорі. Я переміг світ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки вічні. Амінь.